Дерев'яна церква святого Михайла у селі Підгірці Бродівського району, споруджена в середині вісімнадцятого століття, пам'ятка архітектури національного значення. Вона згоріла у травні дві тисячі шостого року. Сьогодні від святині збереглися лише фундаменти у вигляді хреста. Навколо церкви древній цвинтар, останні захоронення на якому були здійснені у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Михайлівська церква є важливою домінантою культурного ландшафту села Підгорець середини вісімнадцятого століття, здійсненого зусиллями Вацлава Жевуцького, котрий завершив будівництво замку та спорудив барокову каплицю костел. Впродовж віків церква була центром духовного, а також громадського життя села Підгорець. Особливо інтенсивний розвиток громади села відбувався з другої половини дев'ятнадцятого по середину двадцятого століття. На сьогодні громадською організацією «Підгірці Шолом» зібрано і частково опрацьовано значну частину архівних матеріалів та спогадів про цей період. Вони мають стати основою музею духовного відродження села. Зокрема, однією з визначних постатей цього часу є отець Василь Пришляк. З тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік він був парохом села Підгірці, відомий своїм визначним внеском у розвиток села. Парох відродив діяльність просвіти, організував церковний хор. У дусі релігійного та національного виховання гуртував сільську молодь. За свою діяльність був заарештований радянською владою тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року та відбув десять років сталінських таборів.
В кінці дев'ятнадцятого, першій половині двадцятого століття були побудовані громадські споруди української частини села Підгорець. Ще за австрійських часів за державні кошти споруджено школу та плебанію, а у тридцятих роках двадцятого століття за ініціативою отця Василя Пришляка на кошти, зібрані громадою, було побудовано будинок просвіти та новий мурований храм. Церква, збудована за отця Василя Пришляка, зберігає пам'ять про давню споруду дерев'яного Михайлівського храму.